Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Потрішки переходжу на рідну мову спілкування. Продовжимо огляд другої частинки мого балкончику, моєї орхідейної стінки. Так, зверху там висять фаленопсиси на блоках, є і такі фласочні, є ще доходяшки. Далі тут іде айрангіс. Це теж фаленопсиси. Це мої, як їх звати? <laughs> Толумнії, ось. Три толумнії. Так, далі порпакс зараз квітне. Так, це дендробіуми. Назву всіх я не пам'ятаю, потім, коли будуть квітнути, я буду викладувати відео. Це теж айрангіси, айрангіси. Так, ось так. Це шматочки відділені для нових хазяйок. Так, це мій іонопсис. Було два квітконоси, один ще залишився від квіта, а один заквіт лише однією квіточкою. Це наше перше квітування, тому так. Так, тіланції. Тут у мене дендробіум також. Там дендробіум, це бульбофілум, алаорі. Це моя новиночка недавно отримана. Це <clears throat> її хтось із батьків психопсіели Лімінгюей, якщо правильно вимовляю. Це плевроталіс. І ось тут так внизу посаджені в мене бульбофілуми. І є ще щось катлейне. Отакий невеличкий огляд. Далі буде. Всім дякую за увагу. Пока-пока.